Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую до дев'ятого, так? Так, дійсно, дев'ятого випуску нашої спільної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де я відповідаю на ваші запитання. Так, відразу прошу пробачення, це все трошки хаотично. Я іноді бувають якісь повтори, допускаю з питаннями, іноді деякі затягуються. Я з цим наведу порядок. Просто це перші 2 тижні пройшло, як я взагалі повноцінно працюю в YouTube. Тому все буде добре, все буде розплановано, буде певна оперативність, буде відповідна градація, все як потрібно. Я десь дивлюся на своїх колег, які більш вмілі, які мають кращий досвід. От так як, скажімо, організував свої відповіді на питання в себе мій товариш Володимир Цибулько, у нього спеціальна рубрика «Війна все спише». І, ну, власне, «Війна все спише», я так думаю, що там знак питання мав би стояти так само, і в нього там дуже чітко йде розбивка. Він задає певний термін, в який можна поставити питання, потім він відсікає, дає відповіді, потім знову починається нове, і є нормальна система, нормальна впорядкованість, ідуть питання незадавнені і якісь більш-менш градійовані за своєю гостротою, за своєю терміновістю і значимістю. Я це все навчуся робити. Тільки ж починаю роботу, тому не будьте надто строгі. А зараз, без зайвих затримок, переходимо до запитань. Олег Українець, чи відслідковуєте ви, як там себе почуває суддя Верховного суду України Князєв та суддя-вбивця батька трьох дітей, тепер напівсиріт Тандир? Якщо маєте інформацію, поділіться. Інформація дуже поверхова, але Тандиру не повезло. Він попав в невідповідний час, невідповідному місці. Занадто багато було наглості, занадто багато було підлості в цьому. І це помітили в суспільстві. Плюс він попав на чергове загострення війни між поверхами на Банковій. Там суддівська мафія під покровительством одних керівників ОПИ, а кримінальні провадження, слідство, розгул в пресі, роздування теми тощо залежать від інших. І от в цей момент, очевидно, йому за їхніми мірками трошечки не пощастило. Вони навіть не думають про те, що загинула людина, що діти стали сиротами. Це для них якось не існує. Той факт, що суддя під час комендантської години, не будучи людиною, особою, якій належить ця законна перепустка, ганяв по місту Києву вдризк п'яний, це теж для них не має жодного значення. От він став розмінним монетою в їхній спільній якійсь там війні. І тому його не звільнили від відповідальності взагалі, як вони планували. Вони ж підготували уже спеціальну історію з тим, що нібито не він був за кермом, повністю трухінську схему скопіювали, з Трухіном пройшло. Але це ще було до великого вторгнення. А от з Тандиром, от йому трошки не пощастило. Списати на когось іншого, коли було стільки свідків, що саме він був п'яний за кермом, не вдалося. Хоча могли, в нас це легко робиться. Наша система суддівська, і коли вона діє рука в руку з владою, вона може і не такі фокуси робити. Тому на сьогоднішній день йому і не змінили запобіжного заходу, також він перебуває в СІЗО. Чи це загальне СІЗО, чи це є спеціальне з трошки покращеними умовами, чи це є оте платне СІЗО, я думаю, що на нього він теж наколядував, яке вихвалявся так міністр юстиції Малюська, я не знаю. Але я думаю, що він себе там почуває не надто, там, не дуже незатишно. Я не думаю, що там є якась для нього катастрофічні обставини, загроза його здоров'ю, чи якісь знущання там проти нього, чи що завгодно інше. Він чекає того терміну, коли, як думає він і багато його колег, його вдасться по мінімуму спустити у відповідальності, а потім взагалі скостити повністю будь-яку відповідальність. На превеликий жаль, судді за злочини у нас не сидять. Так само, як зелені корупціонери, у нас ні один не сидить за свої злочини. Навіть там, де було все абсолютно явно, вигадують що завгодно, щоб або закрити провадження, або ж їх звільнити. І відповідно, коли вони, судді, рятують владу, влада тихенько потім рятує суддів. Я думаю, що Тандира таки засудять, але я дуже сумніваюся, чи він повноцінно відбуде свій термін, вибачаюся. Що стосується судді Князєва. Так, він попав теж під роздачу тоді, коли саме на його корупції вирішили зробити набагато гіршу річ. Я про це багато писав і тут розказував, коли через його корупцію вирішили остаточно приручити і взяти на повідок Верховний суд України, який єдиний пройшов хоча би якусь очистку радами, громадськими радами доброчесності. І за таких обставин він, ну як ніби цап відбуваю, мав би дістати по повній. Повірте мені, нічого він не дістане. Пункт перший. Він тільки знятий з посади голови Верховного суду України. Ну, знаєте, залишити його після таких звинувачень, коли він там попався на гарячому, залишити ще й головою суду, ну, ніхто б вже б не ризикнув. Але при тому всьому він залишається суддею Верховного суду України. Він не позбавлений цього статусу. Так, він зараз перебуває в кримінальному процесі проти нього вже, а не там, де він би головував і керував. І, відповідно, на сьогоднішній день він не справляє з правосуддя. Але, наскільки я розумію, він Після того, якщо йому вдасться вийти сухим із води з цієї історії, а дуже велика ймовірність, що вдасться, він може спокійно повернутися далі до ведення судових справ у Верховному суді України. І ніхто його в цьому не обмежить. А за цей період, коли він зараз бездіє, йому зараз так само спокійнісінько нараховуються відповідні виплати. Для дуже великої показухи, як там серйозно його взяли до рук, як в нас влада бореться проти корупції в судах, саме для цієї мети йому зробили там спочатку дуже велику заставу, і він мав або сидіти в СІЗО, або сплатити заставу, по-моєму, 104 мільйони гривень, що десь було трохи менше, але близьке до того, що він брав хабаря. Потім тихенько, вже без такого розголосу, суму застави змінили на 75 мільйонів гривень. Тихенько, ніби не було жодних причин, тому що ніби попередня застава була вирахована більш-менш точно, але, очевидно, суддя Князєв сказав, що йому якось не випадає віддавати все, що він отримав, віддавати ще й тепер назад же ж державі. І тому нижчу заставу, наскільки я розумію, він сплатив, те, що мені відомо, він перебуває на волі. Чи є там якісь інші додаткові обмеження, крім запобіжних, якісь запобіжні заходи, крім особистого зобов'язання, чесно кажу, я не знаю. Чи може він зараз покинути Україну? Зараз ні. Але <clears throat> якщо буде серйозна загроза того, що суд не вдасться домовитися і організувати, і суд може бути змушений під пильною увагою громадськості винести йому звинувачувальний вирок, дуже велика ймовірність, що Князєву дадуть спокійно можливість покинути Україну. Я думаю, в нього буде за що жити спокійно десь в західних чи східних країнах, де звідки не видають нам злочинців. Тому, на жаль, злочинці судді почувають себе достатньо добре, і в них все прекрасно. Закінчив з першим питанням і що йдемо далі. Це питання було не в цих записах, але воно було в коментарях, я вирішив на нього обов'язково відповісти, бо навіть знайшов книжку, яку хотів з цього приводу показати. Одна з глядачок спиталася, а що це за гравюри позаду мене на стіні? Так от, це буде колись окрема тема, на яку я запишу, може вже коли десь, може закінчаться активні бойові дії, може буде якийсь спокійніший час, запишу окремі додаткові записи, спеціальні програми про мистецтво, те, яке я люблю, те, яке мені близьке, про митців, з якими я знайомий, хто були моїми родичами. О деякі з них, ну, скажімо, Опанас Головаха і Алла Горська – це мої хресні батьки. От таке в мене цікаве родинне життя і цікаві люди були навколо мене. А ті, що за мною, гравюри великі, дві великі, це львівська художниця Софія Караффа Корбут, яка ілюструвала одне з найкращих видань Кобзаря. Вийшов він в 66-му році. Так, ось показую, чомусь, здається, зворотнім зеркальним відображенням іде. Оце є Кобзар 66-го року, і в ньому є, по-моєму, 30 чи 50 її ілюстрацій до Кобзаря. От, власне, ті, які в мене на стіні, оті ж самі тут і є проілюстровані.
Та перша, яку я показував, це був Іван Підкова, друга – це Чернець, твор Шевченка. Це одні з кращих її ілюстрацій, і колись, ну я то тоді був малий ще, зовсім маленький, а мама, яка була в центрі культурного життя у Львові, яка організовувала колядки львівські, ті вертепи великі, про неї дуже багато говорили, яка була, товаришувала з львівськими поетами, письменниками, художниками. Вона і купила безпосередньо в майстерні у самої пані Софії кілька її робіт. От дві найкращі, на мій погляд, а мені здається, це дійсно найкращі її роботи, Іван Підкова і Чернець, ті ілюстрації Шевченка у мене за моєю спиною. Також за спиною в мене можна побачити ззаду цикл ілюстрацій Богдана Сороки «Українська міфологія». І Лучка, їх не видно, це треба буде окремо робити, вже окрему спеціальну програму, ілюстрації до Осипа Турянського «Поза межами болю». Богдан Сорока – це син Михайла Сороки, дуже відомого оунівського, упівського, одного з лідерів організації українських націоналістів, який більшу половину, мабуть, життя пробув в тюрмах, і Катерини Зарицької, одної з теж найвідоміших сподвижниць, соратниць і Степана Бандери, і Романа Шухевича, яка теж понад 30 років провела ув'язнення. І оце я згадував, коли був у мене матеріал про 22 червня, що саме тоді, в ті дні, коли німці вторглися в СССР, почалася німецько-радянська війна, а в тюрмах робили страшну масакру, і тих, кого не встигли просто закатувати, то підбігали, кидали в кормушки віконця, кидали гранати, щоб люди там просто гинули. І от в їхній камері, де новонароджений тільки Богдан і його мама Катерина перебували в ув'язненні, граната не вибухнула. І от це один з прекрасних наших художників, на мій погляд, одних з кращих українських художників-графіків. І про нього колись теж треба буде зробити спеціальну програму, тому що ми маємо говорити не тільки про сучасну політику, а й про тих людей, які зробили неймовірно багато потрібного для розвитку української культури і були отим осердям дисидентського руху. Тому що дисиденти – це ж не тільки політв'язні, це ті, хто чинили іноді мовчазний, іноді дуже гучний опір комуністичному режиму. От дисидентство – це те, чого зараз різко бракує, коли вона зараз відтворюється навіть не найгірший період Януковича влади з 12 по 14 рік, що відтворюють зараз слуги Зеленського, а навіть радянський совок, тому що середовище нинішнього глави, як він каже, верховний, не просто главнокомандуючий, а верховний главнокомандуючий. Так от, його середовище, воно дуже совкове, і він хоче ж відтворити совок в Україні. І от зараз мене лякає, в радянський період, коли за це були кримінальні ув'язнення, терміни важкі, переслідування страшні, дисидентство розквітало.
Знали, що за це можна отримати, і не боялися. А зараз, слухайте, я дивлюся на дуже багатьох і в опозиції, і наші інтелектуали. Слухайте, як вони свої язички поприкушували, як вони бояться навіть пікнути, хоча б щось. Більше того, вони першими вишукують, о, Чорновіл десь попався, десь на нього пішла нагонка, отут ми можемо зачепитися. О, почалося, і пішли, що він не на часі, а він такий, а він сякий. Підігрувати владі, знаєте, в радянські часи це була ознака наймерзенніших прихвостнів режиму, яким не подавали руку, а це зараз вважається в Україні чимось нормальним. Слухайте, мені дуже сумно. Ми в моральному плані впали нижче совка брежнівського періоду. От так я почав про дві чудові гравюри, які в мене за спиною. До речі, поряд ще можна побачити рисунок, але це я окремо покажу, портрет мого батька роботи Лопати. Це художник, який автор українських грошей. Оце все колись треба буде показати і про це розповісти. Але вийшов я на цю тему, таку ширшу від гравюр, а виявляється, вона про нас з вами. На жаль, в Україні щось відбувається дуже не те. Ми морально гірші, ніж було населення, відрізаного від правди. Десятиліттями з витравлюваним десятиліттями українством отого населення Радянського Союзу, яке так не боялося, як бояться іноді деякі нинішні інтелектуали. Закінчили з цим питанням, переходимо далі. Алекс Ф. Що чути по справі Червінського? Я, принаймні, не знаю чогось нового. Треба буде дивитися, але поки що змін нема. Суть справи в чому? Перше, справа стопроцентно фальсифікована. Стопроцентно. Вона має бути закрита за відсутністю факту злочину. Не складу, а факту. В діях, які робив Червінський, не було жодної злочинного наміру і дій. Те, в чому його звинувачують, склад злочину, нібито він самоправством зробив певні дії без погодження з належним начальством і привів до важких наслідків, це є повна брехня. Це підтвердили всі. І його безпосередній командир, і навіть головнокомандувач Залужний. Всі підтвердили, це була санкціонована операція. Більше того, я переконаний, що вона була санкціонована до рівня особисто Зеленського, тому що це та була програма, на якому він хотів попіаритися. Але потім операція не вдалася, так часто операції не вдаються. І в цій ситуації раптом побачили, слухайте, а там же ж персональний ворог, той, хто Вагнергейт піднімав, той, хто вагнерів хотів арештувати, яких Володимир Зеленський рятував тоді. До речі, це така згадка, зараз же ж Пригожин всіх дуже модний в согатоках. От маєте оту історію. І тому в цій справі немає жодних підстав, щоб продовжилось провадження по Червінському. Його далі тривають ув'язнені. Всіх слуг, які попадалися, всіх прислужників, суддів звільняють від ув'язнення, нехай під якусь підписку про невиїзд, ще щось там.
Українського справжнього героя, українського розвідника військового тримають за ґратами. Слухайте, ну це є пряме не просто політичне замовлення, а це є замовлення політичне антиукраїнської кліки проти справжніх українських патріотів військових. Це продовження фактично справи Марченка, наскрізь фальсифікованої, яка спрямована не тільки, щоб просто помститися і розправитися, а яка спрямована на те, щоб зіграти проти української армії, проти української розвідки на користь ворога. Я тільки так оцінюю цю справу. Зараз, ну, суд абсолютно слухняний. Тобто суд відмовляється виконувати навіть юридично необхідні рішення, ну, скажімо, допитати ключового свідка, суд відмовився. Це ознака того, що суддя працює стопроцентно в рамках телефонного права. Ця людина має колись бути засуджена за свої злочини в суддівському виконанні суддівського свавілля. Але в них дійсно розгубленість. Вони підняли цю справу і раптом зрозуміли, справа настільки фальшива, що доведеться її закривати, так як по Марченку. Там невідомо, що зараз відбувається. Справа, до речі, по Марченку не закрита. Вони просто не продовжили запобіжний захід і повернули давачам застави кошти. Основний там був це Петро Порошенко, який абсолютно більшість подав. Він дуже тихо, спокійно, ще в кінці минулого року ті гроші відправив на допомогу армії, навіть цим не піарився. Уявляєте собі, має більше як півроку, він про це навіть не сказав, бо не було дуже чим хвалитися, бо справа та сама ще не закрита. Так само і по Червінському. Ті справи мають бути закриті, а ті, хто їх організовували, фальсифікували, ті мають сидіти в тюрмі. Поки що шансів на те, що таке звільнення відбудеться зараз у Червінського, ми ще не бачимо, але це ще в юридичному процесі. Я дуже сподіваюся, що все-таки це настільки все фальшиво, що Червінський буде звільнений за ґрат, але закривати справу провадження проти нього будуть ще дуже-дуже довго. Наступне питання досить контроверсійне, але треба відповідати. Цікавить питання щодо національних меншин. Що це таке? І далі автор, ставить питання, що це таке національні меншини. Для них там ніби все передбачено і закони, і все, але ж в нас ніби немає українців, ні графи в паспорті, ні тому подібне. Давайте так, про графу в паспорті національність я утримаюся. Вона неоднозначна, я сам не маю своєї кінцевої позиції. З одного боку, графа в паспорті і зазначення національності в чомусь корисно. Це додаткова наша самоідентифікація. З іншого боку, давайте згадаємо, років 10 назад, що би дало, якби була та графа в паспорті, і можете собі уявити, скільки тоді було б людей, на яких би Путін посилався, що он идет їх захищать. Питання відкрите. Для мене неоднозначне. Але що стосується національних меншин. Національні меншини і їх захист, і їх підтримка – це є норма європейської демократії, європейської цивілізації. Це має бути обов'язково. Проблема в нас не в тому, що в нас щось трошки більше, щось зайве національним меншинам. Знаєте, зайвого бути не може. Скільки можна дати, скільки треба дати, тільки не в ущерб цілісності, національній ідентичності державі і не в ущерб нормальному функціонуванню титульної нації. Національні меншини немає жодної шкоди в використанні цього терміну, коли є нормальне так само забезпечення прав титульної нації. І воно ущербне було, воно порушувалося понад 20 років до того моменту, доки в 18-му, фактично в 19-му році не було ухвалено ще при Порошенкові два базових закони. Основний з них – це про державну українську державну мову. Другий там про освіту, де були ці речі імплементовані. Основне про державну мову. І ви бачите, як досі слуги Потураєв, Бужанський, там Уляна Кравчук, інші, Мазурашу постійно вносять законопроекти, якими пробують знівелювати, перекреслити мовне законодавство державною мовою. Вони хочуть позбавити націю українців своїх національних прав. Закон про мови, інше законодавство не ущемлює жодним чином національні меншини. Воно визначає державний статус мови. Права національних меншин, вони мають захищатися, вони мають фінансуватися, вони мають підтримуватися і в освітньому процесі, і скрізь, і в місцевій певній пресі. Це все нормально. Це добре. До того моменту, доки їх не пробують протиставити національним меншинам. Вибачаюсь, доки їх не пробують протиставити основній титульній нації держави. В Європі саме так діє. Ніхто не посміє ущемити права німецької нації в Німеччині, але поза тим, там, де закінчуються права основної титульної нації, починається повне забезпечення максимуму підтримки для національних меншин. Це нормально. Другий момент, який в нас був проблемою, і з ним треба щось рішати, це є записана в Конституції норма, де окремо виділена російська мова і фактично російський етнос. Пригадуєте, там записано, що мови національних меншин, російська мова і мови національних меншин зазнають там повної підтримки і тому подібне. Росіяни – це ті ж сама національна меншина в Україні. Є російськомовні українці, які спілкуються російською. Знаєте, багато виникає питань, чи не треба було людям десь зорієнтуватися під час цієї війни і десь визначитися з тим, хто вони є. Але я не хочу піднімати цю тему, я її не хочу зачіпати. Ці люди так само воюють за Україну. І вони мають так само свої права. Але чому їхні персональні права, особливо на фоні цієї агресії, мають таким чином бути відображені в Конституції? Де-факто вони такими не є. Де-факто сьогодні, окрім тих відрижок, які слуги роблять на місцях, де-факто вони мають ті самі права, які мають інші національні меншини, і це нормально. Ні одна мова не має бути ущербена в Україні і ущемлена. Але Нам треба позбутися оцього особливого статусу для російської. Він має бути такий самий, як всіх національних меншин. Нам треба нормально, адекватно перекласти в офіційному українському перекладі Європейську конвенцію про мови національних меншин і міноритарні мови, бо в нас вони там по-іншому неправильно перекладена, і там російську вип'ячують, хоча насправді ця мова йде про ті мови, які не мають більше ареалу поширення ніде поза Україною. І нам потрібно зберігати права української мови. І тоді немає жодної суперечності. Ми нормально пройшли цей шлях в попередні роки, а от з 19-го року було дуже багато спроб це все повернути до отої біди, про яку пише дописувач, який задав питання. Я надіюся, що ми не допустимо далі такого спекулювання на мовній темі. Не дамо розколоти Україну за мовним принципом, але ми маємо пам'ятати, підтримуючи кожного представника будь-якої нації, ми маємо пам'ятати, що є тільки дві нації, для яких Україна є єдиною батьківщиною. Поза Україною вони не мають батьківщини. Це є українці і киримли, кримські татари. І вони мають особливі права на території України отримати. Тому що вони не зможуть ні звідки дістати ні книжковий, ні інший продукт. І культурну спадщину, і все інше. От це є момент, який тут треба відзначити. Наступне питання, пані Роксолана. У мене запитання вже, де нам віднайти в Україні В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, інших патріотів, що були у Верховній Раді і при владі? Я таких поки не бачу, хіба що Залужний. Знаєте, я таких бачу. Я їх бачу багато. І серед військових, і серед політиків активних. Для мене Петро Порошенко належить до таких. Можливо, ви маєте до нього якісь свої претензії, але просто подумайте і подивіться, хто сьогодні хоч щось робить, хто робить діаметрально протилежні речі. Для мене таким є, ну, скажімо, ми колись сильно били горшки, а зараз я захоплююся тим, як він пробує чомусь протиставитися діям, які робить влада, той ж самий Володя Ар'єв, якого, на жаль, дуже часто позраджували і свої. Є така історія, пригадуєте, як зараз розправляються з його дочкою, як всі рот води ніби набрали, і ніхто навіть не відважується зробити якісь заяви, вийти на якісь акції для захисту свого ж. Так не має бути. Я бачу, господи, Ігор Лапін, а з чим вам він гірший від тих прекрасних дисидентів, патріотів України? Перше, він військовий. Друге, він протистоїть владному режиму, який творить злочини сьогодні в Україні, який відкрив двері для цієї війни. І третє, він юрист, як, до речі, той же самий Левко Лук'яненко, теж юрист, фаховий, дуже сильний юрист. Тому, насправді, в нас є такі люди, ми їх маємо побачити. Я вам скажу, в 70-х роках, коли ці люди сиділи по тюрмах, про них знали тільки ті, хто слухав десь там «Голос Америки», хто слухав Радіо Свобода через глушилки, а 99% українців навіть не знали, що в них є такі герої. От десь в 91-му році частина з цих людей пробилися трошки до влади, а частина лишилася без влади.
Якби було більше, було б, мабуть, краще з Україною. Я вам наведу один приклад. Вацлав Гавел зібрав у себе в Пражському граді, коли ще був президентом Чехії, своїх друзів-дисидентів з посткомуністичних країн. І він там, говорячи про різні речі, в своїй промові сказав фразу: от ми в 90-му році, ми режисери, літературні критики, філософи, раптом очолили свої держави. Ми були абсолютно не готові до цієї роботи, дуже з нуля все починали. Серед нас був тільки один готовий до того, щоб очолити країну. Це В'ячеслав Чорновіл. Його єдиного з нас усіх не обрали президентом у своїй країні. Тому, знаєте, наша проблема. Нам треба навчитися побачити серед себе отаких, як В'ячеслав Чорновіл і Левко Лук'яненко, вже сьогодні. Тому що тих ми не вернемо. В'ячеслава Чорновола до моменту його загибелі цькували, обливали брудом, шельмували ті самі українці в незалежній Україні, які через день після його смерті плакали, ридали, несли квіти потім на могилу, влаштували найбільший, кажуть, за всю історію України похорон. Може, ми не вміємо при житті шанувати своїх? Може, нам треба навчитися при житті, і тоді ми не будемо плакати після смерті, що ой, у нас немає таких прекрасних героїв. Що стосується Залужного, він прекрасний лідер, але ми не маємо від нього поки що відповіді, чи хоче він йти в політику. Я в цьому не впевнений. Якщо він скаже, що хоче війти в політику, це буде серйозно, це будуть кілька тоді, бо нас буде вже тоді відомих кілька, які відомі всім. Залужний, Порошенко і ще кілька людей, які можуть стати дійсно світочами в українській політиці. Ну, але від нього ми маємо самого почути ці відповіді, а він її може сказати тільки після війни. І наступне питання, боюсь, що це вже останнє, тому що ми маємо вкластися в 30 хвилин в кожному нашому випуску, від пана Віктора. Хотелось бы услышать ваше мнение по поводу участия партии «Свобода» Юлии Тимошенко Турчинова в сдаче Крыма рашистам. Сможете ли ответить на этот вопрос? І три знаки питання. Зможу. Я публікував себе, аналізував ще тоді, коли ніхто не бачив протоколу, стенограми засідання РНБО з 20-х чисел лютого 2014 року, на якому Турчинов, тоді виконуючий обов'язки президента країни, поставив питання перед присутніми, не тільки членами РНБО, але й політиками, яких туди запросив, поставив питання про введення воєнного стану в Україні і мобілізацію максимальну, і перекидування військ Західної України, мотивованих, добре підготованих військ, які формувалися там за територіальним принципом, перекидування їх до Криму і на схід України. Так от, я вам скажу, в цій ситуації Олександр Турчинов, з того, що ми, ну, я просто ще раз скажу, я знав про цю історію, тому що в мене було джерело, яке мені зливало ще при часів Януковича інформацію з РНБО. І я про це знав, коли не знав ніхто. А потім через місяці і місяці цей документ був опублікований, його прочитати могли всі. Так от, В цій ситуації Турчинов повівся гідно. Він наполягав, але він хотів колективної відповідальності. Він не ризикнув сам робити такі дії. Він хотів почути хоч якусь підтримку. Всі йому криком кричали: ні, не можна, Юлія Володимирівна, ми маємо стати голубом миру, ми маємо стати наймиролюбнішою нацією в світі. Борони Боже, не дай Бог, хоч один танк, хоч один БТР вийде з своїх ангарів, це буде страшна паніка, Україна розсипеться. Слухайте, ми це чули від Зеленського. Якби я сказав, що готується війна, то всі б українці ринули з України, я би втрачав скількись там мільярдів доларів кожного місяця. Ну, не ти, країна, ти тут при чому? Так от, це саме було. Тому, коли йде мова про здачу тоді Криму, здачу, не здачу, знаєте, в нас тоді не дуже було чим Крим захистити. Те, що, можливо, недостатньо оперативно ще до обрання Петра Порошенка захищали Донбас, тому що після його обрання там вже пішла робота, там вже пішли відновлення армії, все. Відповідальність, ну, на Турчинові найменша. Його пробують звинуватити, Турчинов ні при чому. Він пробував щось зробити, але він не ризикнув сам. В нього не було повноцінного, повноправного статусу президента. Він не ризикнув сам. Колективного рішення він не отримав. Всі висуванці від оцих партій, які ви назвали, Тенюх від «Свободи», голова СБУ від «Батьківщини», інші були перелякані. Вони не ризикнули зробити жодного кроку, і вони боялися навіть озватися на підтримку захисту України. Вони казали, о, якось все минеться. Лідери партійні Тягнибока ми взагалі нічого не чули і не знали, що він там робив і говорив. Юлія Тимошенко стала основним апологетом здачі. Не воювати, не відстоювати, нічого не робити. Це потім через місяць вона почала якісь там свої центри опору створювати, бутафорські, інші речі, щоб відмитися. Тому насправді, коли ми говоримо про цих людей, позиція «Свободи» на той час мені не зрозуміла, невідома, але потім, ну от на сьогоднішній день, політична частина «Свободи» нікчемна, бойова частина «Свободи», патріоти воюють і гинуть за Україну. Батьківщина, мені здається, вже все, вже зійшла на пси. От те, що ми маємо. На цьому закінчую сьогоднішній випуск. Пролетів як одна мить. До завтрашньої зустрічі. Завтра буде новий.